Браття і сестри, колеги, однодумці, друзі, побратими. Сьогодні ми проводимо черговий 13-й з'їзд Радикальної партії. Кожен з'їзд Радикальної партії – це історична подія не лише в житті партії, а в житті України. Тому що Радикальна партія – це не лише парламентська партія, це не лише потужна команда, яка об'єднує в своїх рядах десятки тисяч членів партії, має мільйони прихильників і однодумців по всій країні. А Радикальна партія – це сьогодні в Україні єдина опозиційна, демократична, патріотична політична сила, яка є альтернативою нинішній владі, яка пропонує альтернативний курс розвитку тій грабіжницькій політиці, яку проводить влада Порошенка-Гройсмана, уряд Порошенка-Гройсмана. Вчорашнє голосування в парламенті за зміни до Конституції в частині судочинства вчергове засвідчили, на жаль, олігархічно-регіоналівську змову, корупційну, непрозору, закулісну, в результаті якої ми вчора побачили 335 голосів за внесення змін до Конституції. Фракція Радикальної партії не голосувала за зміни до Конституції з однієї причини. Тому що за розмовами про реформування судової системи ми вчора фактично отримали закон і зміни до Конституції, які дають можливість президенту Порошенку узурпувати вплив на судову гілку влади. От що вчора проголосував парламент. От чому вони вчора в екстазі, вчорашні демократи і регіонали, депутати від олігархів злились в одному екстазі. Тому що вони проголосували, що Порошенко керував судовою системою.
Чи потрібна реформа судової системи? Думаю, що відповідь на це питання очевидна для всіх. Так, потрібна. Бо ми маємо сьогодні корумповану, продажну, залежну від влади судову систему. Але що ми отримали вчора? Ми фактично отримали зміни до Конституції, які дають можливість керувати, підпорядкувати собі судову систему Порошенком. Якщо раніше рішення про звільнення суддів, про притягнення їх до кримінальної відповідальності, про їхнє призначення пожиттєво приймав парламент, де можна було б знайти хоча б якусь альтернативну думку, де можна було б сподіватися на дискусію. Сьогодні ці рішення одноосібно прийматиме Вища рада юстиції, яка сформована під монопольним впливом президента Порошенка. Сьогодні в Вищій раді юстиції повністю члени залежні від Порошенка. Тобто, коли нам розказують про усунення впливу парламенту на судову гілку влади, ми з цим погоджуємося. Але так само треба усувати від впливу всіх на судову гілку влади. І парламент, і президент, і уряд, і корупціонерів, і хабарників. Згадайте, з чого починались Майдани. Майдан 4-го року, Майдан 13-го року. Вони починалися з того, що люди не мали можливість захистити своє право. Право на голос, право на вільні вибори, право на те, щоб обирати собі владу в демократичний спосіб. Тому що вибори фальсифікували, і коли люди йшли до суду і не могли знайти там правди, вони виходили на Майдани. Тому упосліджена, залежна, корумпована судова система становить смертельну небезпеку для України. Тому що коли немає незалежної судової системи, коли немає непрозорої, некорумпованої влади, тоді люди збираються на Майдани для того, щоб через Майдан змінити цю владу. Саме тому ми вчора не голосували за зміни до Конституції. Тому що ці зміни, на жаль, в результаті змови олігархів, регіоналів, частини депутатів, які називають себе демократичними, фактично дали можливість Порошенку узурпувати свій вплив на судову систему. Президент Порошенко вчора святкував тріумф. Йому здається, він підкорив парламент. Йому здається, що він повністю контролює ситуацію.
Йому здається, що він може керувати судами і знищувати опозицію. Насправді вчора це був не тріумф. Це йому так здається, що це був тріумф. Насправді вчора була пірова перемога президента. Тому що інтерес будь-якого президента, і нинішнього, і майбутнього, у тому, щоб була незалежна судова система. Тому що Янукович теж учора керував, коли був президентом, керував судами. Сьогодні ті судді, які вчора виконували замовлення Януковича, сьогодні судять поплічників Януковича по замовленню адміністрації президента. Завтра ці судді, якими Порошенку здається, що він ними керує, завтра вони судитимуть його. І так само виконуватимуть політичні замовлення, як вони виконували політичні замовлення будь-якої влади. Тому ми маємо мати незалежний суд, який не виконує нічиї політичні замовлення. Ні президента Порошенка нинішнього, ні майбутнього президента Ляшка. Він має підкорятися тільки закону, тільки справедливості і тільки праву. От чому ми говоримо, що це пірова перемога. Тому що при владі вічно не будеш. Влада тече ще швидше, ніж гроші, як вода. І тому завдання, якщо хочемо мати країну демократичну, розвинуту, а не щоразу виходити на майдани після виборів. Завдання, щоб був незалежний суд. Чи справився з цим завданням нинішня влада і персонально президент Порошенко? Ні, на жаль. Вони не почули нас, вони не почули голос розуму, голос правди, тому що в них бажання влади, узурпація судової системи, взяли гору. От чому я кажу, що це пірова перемога. Коли ми прийдемо до влади, ми змінимо судову систему такою, якою вона має бути для країни. Ми намагалися зробити в нинішньому парламенті, запропонувавши зміни до Конституції, якими передбачало звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. Усіх до одного. Ми абсолютно переконані, що для того, щоб змінити корумповану судову систему, її треба знищити під ноль. І прокуратури, і судді, усіх цих хабарників, за невеликим виключенням, які все життя Всі свої справи, всю свою професійну кар'єру побудували на тому, що беруть хабарі за відкриття справ, за закриття справ. І тому швидше молодий набереться досвіду, ніж старий злодій перестане красти. І тому, коли нам розказують, що вони здатні трансформувати судову систему, не звільнивши старих хабарників, це обман суспільства. Бачили ви де-небудь свіжий огірок, який залишиться свіжим після того, коли ви його кинете в бочку із кислими огірками? Той свіжий огірок перетвориться на такий же кислий. От так само судова система. Якщо ми її хочемо змінити, систему прокуратури, систему судів, правоохоронну, ми маємо її змінювати радикально, а не займатися імітацією реформ і профанацією, як це робить нинішня влада. Я вам скажу більше. Учорашнє голосування – це генеральна репетиція голосування змін до Конституції по особливому статусу для Донбасу і закону про вибори на Донбасі. Учора Порошенко, зібравши 335 голосів під свій законопроект про узурпацію над судами, він таким чином демонструє і Росії, і всім іншим, що вони точно так же в результаті змови проголосують і протягнуть особливий статус для Донбасу. От що вчора було. Це репетиція здачі країни на поталу ворогу. Тому що особливий статус для Донбасу – це ж очевидно для всіх, хто здатен бачити далі свого носа. Особливий статус для Донбасу – це федералізація і розкол України. І вчорашні безпредельні, в результаті змови, в результаті корупції голосування показали, що точно так же вони будуть збирати голоси під зміни до Конституції про особливий статус. Це буде найбільша історична помилка, яка тільки можлива. Ми, на жаль, зробили багато помилок за 25 років незалежності. Але ключові стратегічні помилки можна вирізнити кілька. Перше – це здача ядерної зброї. Я переконаний, що це стратегічна помилка. Хто б що не розказував. Що в нас не було грошей її утримувати, що вона застаріла, що вона ще якась там була. І тому ми її, що на нас був величезний міжнародний тиск, що великі країни погрожували не визнати незалежність України, і тому ми здали ядерну зброю. Усе це відмовки.
У світі поважають тих, хто сильний. У світі поважають тих, хто розвинутий. Коли ти слабий, тебе ніколи не поважатимуть, ти нікому не потрібен. Бо ніхто за тебе твою роботу не зробить. Тому ядерна зброя – це був наш потенціал, наш щит, наша гарантія нашого суверенітету. Бо інакше я тоді питаю, а для чого інші країни тримають ядерну зброю? Їм що, немає куди мільярди дівати? Росії, Сполученим Штатам, Франції, Ізраїлю. Їм нема куди мільярди дівати, вони їх не могли б спрямувати кудись на інші справи. Могли б, але вони їх спрямовують на утримання ядерного потенціалу. Тому що це єдина гарантія від нападу. Навіть не факт застосування ядерної зброї, а сам факт її наявності – це вже гарантія від нападу. І ми відмовились від цієї гарантії. Ми відмовились добровільно від цього щита, від цієї броні отакої товщини, яку неможливо було пробити. Ми її самі добровільно взяли і здали. І після цього нам ходять, розказують, що, мовляв, все правильно. Сьогодні ми за цю помилку платимо тисячами життів. Український солдат, мирних громадян, які вимушені ціною свого життя захищати рідну країну, її суверенітет, її незалежність. А була б ядерна зброя, не було б російської агресії. Тому що ніхто б не ризикнув би напасти на країну, яка має ядерну зброю. Це перша помилка.